Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Я рада вас вітати. Сьогодні будемо дивитися з вами карту дня на 20 серпня 2022 року. І так, карта дня на 20 серпня 2022 року. Як мене сьогодні день? Що на вас буде чекати? Сімерочка мечів сьогодні на вас чекає. Ну, дивіться, сьогодні на вас чекають, скоріш за все, якісь обмани, якась десь нечесність і, можливо, якісь маніпуляції. Тут по цій карті ви можете когось надурити, обманути, а можуть і вас надурити або ж обманути. Будьте обережними, перевіряйте, чи ви замкнули будинок, машину. Дивіться за своїми речами, будьте пильними, щоб у вас нічого не вкрали. І пам'ятайте самі, перед тим, якщо вдруг надумаєте когось обдурити, пам'ятайте, що усе таємно рано чи пізно стає явним. Не робіть всяких хитрістів, інтриг основними інструментами в своєму житті. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.